Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина двадцять два. З виш... З вишкварками так сердито та голосно, неначе кричало десять бабів разом, вхопившись за коси. Сало шипіло, як змія, булькотало, кувікало, як свиня в тину, геготало, як гуска, гавкало, як собака, пищало, скреготало, а далі ніби завило: ґвалт, ґвалт, ґвалт. Ринка, вся промочена салом, зайнялась. Сало загуло й підняло здоровий огняний язик, лизнуло челюсті і загуло вітром в комині. Кайдашиха обернулась, глянула на огняне море в челюстях, вихопила з печі ринку і накрила її ганчіркою. Ринка погасла, а по хаті пішов такий чад, такий смердючий дим, що Кайдашиха закашляла. Погасивши ринку, вона крикнула на Мотрю: «Візьми ж віник та підмети, коли насмітила своїм борщем серед хати, або про мене сховаю те добро в свою скриню». Мотря взяла віник, згорнула черепки, буряки та картоплю до помийниці і укинула в помийницю. Зварила обід для свиней. Хто вже хто, а свині тобі сьогодні подякують за хліб, за сіль, сказала Кайдашиха. Мотря мовчала, тільки зуби зціпила. Вона вхопила кожух, накинула на себе та й побігла до своєї матері. «Дайте, мамо, пообідать», сказала вона Довбишисі. «А чом же ти не пообідала вдома?» – спитала мати. «У мене свекруха люта змія, ходить по хаті, полум'ям на мене дише, а з носа гонить дим кужелем. На словах, як на цимбалах грає, а де ступить, то під нею лід мерзне, а як гляне, то од її очей молоко кисне. Кажи, дочко, свекруху, свекрові, щоб вас одрізнив, а то ви колись свекрухою спалите хату», сказала Довбишка, насипаючи в миску борщу. Колотнеча в Кайдашевій хаті не переставала. Кайдашиха не говорила з Мотрею по три дні, хоч Мотря вже не сміла варити обід собі окремо. Стара Кайдашиха дуже любила свого онука, колихала його, цілувала, пестила. Мотря не давала їй дитини і одганяла її від колиски. Тільки вночі, тоді як Мотря спала міцним сном, Кайдашиха вставала до дитини, забавляла, як вона плакала, та годувала її молоком. Кайдаш побачив, що справді треба одрізнити дітей. Він боявся Карпа. Карпо, побивши батька, забув про те і нітрішки не жалкував, неначе він побив якого-небудь парубка в шинку. В Кайдаша в повітці лежало чимало деревні. Кайдаш прикупив трохи колодок, щоб поставить Карпові хату через сіни. Тільки почалася на дворі весна, він закупив слупи. Мотря посіяла на тому місці пшеницю. Пшениця зійшла, то був знак, що місце для хати було чисте.
Кайдаш з Карпом закидав стіни, вшив покрівлю, а Мотря валькувала стіни. Стара Кайдашиха не поклала своїми руками ні одного валька глини. Настало літо, хату освятили. Карпо й Мотря перейшли в свою хату. Мотря вимазала чисто хату і тільки половину сіней, неначе мотузком одміряла. Вона мазала стіни та все голосно співала. Коли б мені Господь поміг свекрухи діждати, заставила б стару суку ля... халяндри, халяндри скакати. Скачи, скачи, стара суко, хоч на одній ніжці, а щоб знала, як годити молодій невістці. А у батька свого горе в свекра погуляти, а у свекри гірше пекла, світу не видати. Мотря співала на злість свекрусі голосно на всі сіни. Двері були одчинені. Кайдашиха зачинила двері з притиском, а Мотря ще голосніше загукала, заставила б стару суку халяндри скакати. Карпо з Лавріном перенесли Мотрину скриню в нову хату. Мотря сіла на скрині і промовила: «Тепер я зовсім пані». Вона гордо сиділа на своїй скрині, як цар на престолі. Як же Карпа тепер буде в нас з хазяйством? Чи тільки Мотря відділить свої горшки, чи ти думаєш відділитися з худобою та з полем? Лучше, тато, зовсім одрізнитись з худобою і полем, сказав Карпо. Гляди, щоб напісля не жалкував. Ми робили в гурті однією худобою, а ти знаєш, що в гурті каша їсться, а гуща дітей не розгонить. І вже, тато, нас гуща давно розігнала. Як уже буде, так і буде. Одрізніть мене з худобою і з полем. Буду плакати, плакати на себе, а не на вас. То ти і свій тік закладеш? У нас ґрунт такий тісний. Та вже де-небудь притулюся, хоч у куточку, сказав Карпо.